Нарешті дочекались першого випуску нового сезону проекту «Холостяк». Але не менш цікаво, що ми побачимо далі. А далі знайомство Тараса з учасницями продовжиться у головній залі. Як виявиться, буде навіть момент, коли холостяк поцілує одну з дівчат перед усіма. Звісно, це не дуже сподобається конкуренткам. Однак, що ще більше обурить учасниць, так це те, що Діана відразу вирішить попередити, що була знайома з Тарасом ще до зйомок проекту. Судячи за все, вона серйозно налаштована щодо Тараса, а тому вона не сильно переймалась за свої слова і сказала конкуренткам, що ті вже можуть збиратись і їхати додому. Також вже за традицією в проєкті з'явиться ще одна дівчина, яку не показали в першому випуску. І, скоріш за все, саме з нею у Тараса буде перше побачення. Але що найбільше хвилюватиме як самих учасниць, так і глядачів, так це перша церемонія троянд. На столі їх буде всього лише 12, і цілком можливо, що близько половини дівчат можуть залишити проєкт. Проте не виключається ймовірність того, що залишиться більше 12 учасниць. Як ми знаємо з минулих сезонів, холостяк може індивідуально вручити квітку не з загальної кількості, а на свій розсуд. Як ви думаєте, хто залишиться в проєкті та чи зможе Діана протриматись до фіналу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.